Ну що ж, всім привіт, хто дивиться це відео, тому що я навіть не впевнений, що це відео хтось побачить, крім мене. Мене таксіст привіз в ось це місце. Я б його назвав Глушінь. <laughs> А так. І навіщо ж я сюди приїхав? А приїхав я не сюди, а в село. Зараз мені ще туди, я так розумію, треба буде пройтися. І приїхав я сюди, тому що три тижні назад приблизно я дізнався, що мені дідусь залишив спадщину у вигляді будинку. І одне, що мене дивує, що тут немає людей. Чому, не знаю. Давайте постукаємо. Давайте почекаємо, може тут хтось живе. Ну що ж, друзі, уже ніч навіть. Тільки що десь десять хвилин назад дивився, скільки часу, вже одинадцята година. Що там в сусідів світло горить, в оцих горить, хоча я не знаю навіть, хто вони. А в оцих... А! А, що це було? Боже, що ж це почало відбуватися? Все, світло включив, це вже щось не, не зрозуміле. Я тільки що швидко схопився з цієї кроваті, взяв камеру, тому що я просто щас опять перелякався, тому що я почув звук розбиття стекла. Це вже щось незрозуміло, тому що перед тим, як йти спати, я в сусіда побачив силует людини, чи що то було, треба на записі передивитися. І щас я чую звук розбиття стекла в себе в хаті. Це вже щось незрозуміле. І... що? Ну навіщо, боженьки, мені розбили вікно? Ну хто це міг бути? Камнем розбили вікно. Круто. Дякую. Зразу я тільки просипаюся сьогодні, виходить, вже. І я йду в сусідів питати, що це може бути, тому що це ненормально. Зараз мені треба чимось залатати ось це вікно, прибрати оцю камінюку і якось попробувати заново заснути. Просто це якесь незрозуміле село. Зараз я попробую чимось залатати вікно, лягти спати ще раз, якщо в мене вийде. І завтра будемо вже виясняти. Це просто капець. Ну що ж, всім привіт, хто бачить це відео. Я цю ніч так і не спав після того випадку. Спати зовсім не хотілося. Зараз трішки сонний, але це нічого. Не дивлячись ні на що, я хочу все-таки дізнатися, що то було ночі і хто це зробив. Тільки що я трошки перекусив і зараз хочу сходити в магазин, щоб купити продукти трішки, закупитися. Гроші я вже собі поклав і давайте, в принципі, йти. Все, дверку ніби закрив. О, хтось стоїть. Добрий ранок.
Е, добрий ранок. Я ваш новий сусід. Отут буду жити тепер. Е, не зрозуміло, чому, чомусь якісь дивні тут люди, чомусь дивно. Ну добре, давайте йти в магазин. Якось дивний в мене сусід. І точно, це ж я е, в його вікні бачив силует людини. Е, може... Та ні, не може бути, ніби ж нормальний чоловік. Чому він не хотів зі мною балакати, розмовляти? Це незрозуміло. Ну що ж, ось я вже й прийшов в магазин. Е, добрий ранок.
Добрий ранок.
Так, ну що ж, друзі, зараз я скуплюся і включуся. Хочу купити собі хліба обов'язково, також овочів, риба. О, рибки я б зараз хотів. Подивимось, скільки вона коштує, та й закуплюся продуктами, щоб було що їсти. І коли закуплюся, тоді й включуся. Ну що ж, я правильно розрахувався?
Так, все правильно, але що тут новий житель?
Так, я тільки вчора заїхав і хотів, кстати, запитати, а що у вас в селі відбувається? Ви щось дивне бачили?
Дивне. <laughs> Ну, в цьому селі я багато бачив дивного.
А, а що, наприклад?
А це ти вже дізнаєшся потім.
Ну, добре, до побачення. Не зрозумів, а що я потім дізнаюся? Чого він мені нічого не схотів говорити? Ну добре, це все, звісно, цікаве село тут. Ну давайте я зараз буду повертатися додому і, може, до якогось сусіда схожу, розпитаю в нього щось, тому що я це просто так не залишу. І хотів показати, як я цієї ночі залатав вікно ось таким ось е, дивним способом. Тут ось дивіться, якийсь зазор. Ну що перше під руки попало, тим і залатав. І дещо я побачив, і зараз хочу поділитися з вами цим. Дивіться, давайте уявимо, що ми оцей бандюган якийсь, давайте скажемо так, який розбив мені вікно. Він звідси зайшов, він звідси зайшов і кинув камінь. Камінь, так, він був один. І приземлився камінь он туди. І він іде назад, іде назад, іде назад, іде. І бачите, ось такі сліди ведуть до ось цього будинку. І в мене вже виникають підозри, що це міг зробити ось такий мій добрий сусід. Ми його сьогодні вже бачили на ось цьому місці, і він з нами, на... з нами навіть не привітався. Ну добре, це, звісно, все дивно. Зараз хочу сходити до річечки, якось трошки розвіятися. О, там сусід мій ще один, давайте сходимо, спитаємо, може він щось знає. Добрий день, добрий день.
Добрий день.
Добрий день, я ваш новий сусід, ось тут живу.
Так, я вже знаю.
А, н- е, зрозуміло. Я хотів у вас дещо запитати. Ви нічого дивного в селі не бачили, бо мені цієї ночі, скажу вам по секрету, розбив хтось вікно.
Хм, вікно? Ну, вам ще пощастило.
Е, як, в якому смислі пощастило? Мені вікно розбили, може, ви щось не почули, це <laughs> нічого мені не пощастило.
Ні, тобі пощастило. Я тут е, старшина у селі, і ти ще просто багато що не знаєш. Скоро дізнаєшся.
Е, мені просто в магазині так само казали, що скоро дізнаєшся. А що я повинен дізнатися?
Ну, знаєш, ми вже в цьому селі давно живемо, і вже стільки всього набачилися, а нічого з цим не можемо зробити. Тому все дізнаєшся, не все зразу.
Е, зрозуміло. Е, давайте тепер можемо бути, будемо дружити, так сказати. Я Саша, а вас як звати?
Мене звати Валерій.
Ну, добре, приємно познайомитися. Якщо що, заходьте, я ось тут живу. До побачення. І зараз я, якщо чесно, нічого не зрозумів. Опять мені кажуть, як і в магазині, скоро дізнаєшся. А що я маю дізнатися? Мені вже розбили вікно. І що я маю ще побачити? Що мені ще повинні зробити? Ще оця зацепочка з цим моїм сусідом, що до нього сліди ведуть. Щось тут і справді нечисте. Треба, може, якось дізнатися, бо щось мені це не подобається. Але ж все-таки біля річки тут дуже класно. Що ж робити, що ж робити, що ж робити? Зараз я подумаю і, може, зараз якось обійдемо цей будинок, і може ми щось побачимо, а може, давайте, може, з ним подружимось, з тим сусідом, може, це й не він, може, це його так підставили, хтось розбив вікно, а до нього спеціально провели сліди. Щось тут незрозуміле. І все-таки я вибрав варіант, щоб подружитися з цим незрозумілим сусідом, тому що, знаєте, вже я так всю ситуацію продумав, і тут вже не дуже все-таки нормально виходить. Може, це щось мені здається, але я передивився запис камери, і все-таки в цьому вікні ночі був ніби справжній чоловік, і це вже ненормально. Давайте попробуємо йому постукати. Сусіди, відкривай, це я, ваш сусід, недавно ось заїхав. І, ану, давайте послухаємо.
Ні, ніби тихо, нікого немає. Давайте в вікна подивимось. І тут немає, а тут, тут також немає. Добре, ну все-таки ж мені вже дуже цікаво і навіть трошки страшно від цього. Давайте зараз попробуємо потихеньку обійти його будинок і подивитися, що в нього там. Бо достатньо вже цікава в нас ситуація виходить, яка мене дуже сильно напрягає. Ну що ж, давайте обходити тут не дуже зручно, але ж що ж вкоїш, що ж зробиш. Давайте отут обійдемо. Так. І все, ми підходимо. Давайте тихо, тихо, тихо. Ось вже його будиночок. Так, сюди, сюди і це вже справді щось незрозуміло. Я буду тихо розмовляти, але мене це вже дуже сильно лякає. Може, це просто закрита дверка, заколочена дерев'яшками, але це щось дуже вже страшне, <laughs> як на мою думку. Може, я, звісно, себе й накручую. Фух, дивіться, навіть жалюзями закрив вікна, щось мені справді ніби приховує від усіх. І мене ще, я це зараз прокручую в голові, давайте, напевно, швиденько тікати звідси. І може, я й справді накручую себе, бо мене сильно налякали, <laughs> не налякали, а якось так насторожили і продавець, і мій сусід, що скоро дізнався. Що я маю дізнатися? Ось це мене не покидає в моїй голові ця думка, що я повинен дізнатися. Ну, справді, давайте разом зараз подумаємо. Хтось, опять, буду повторювати це речення, може це хтось побачить. Давайте порозсуждаємо. Ну, от що я маю дізнатися? Може, і це справді щось з цим сусідом щось тут відбувається, бо іншого в мене поки що е, нічого я не придумав. Е, ці сліди, це розбите вікно, цей силует в вікні. Це мене трошки насторожує. Ну що ж, зараз давайте я буду йти в мій будинок і щось буду думати. І це вже, якщо чесно, ненормально. Я зараз швиденько вам об'ясню, хто це дивиться. Е, я з собою в село взяв ноутбук, і заодно я вже провірив, що тут немає ні зв'язку, ні інтернету. І тільки що я передивлявся матеріал, який я записав. Я тільки що передивлявся на оцьому ноутбуці, і я побачив ось такі ось знімки. Ось я вам прикріплю ось один і ось другий, і він за мною стежить. Це я вже зрозумів, що за мною ось цей ненормальний сусід стежить.
І це мене вже, чесно, насторожує, я не знаю, що робити. Він справді за мною стежить. Це, це вже не можна спихнути на те, що він... Це щось, знаєте, така випадковість, він реально за мною стежив. Один варіант, що отут я виходив, ще ніч була, і ось тут щось було. Може, це й не він, це якась незрозуміла істота, яка вся чорна, і яку я бачив і в тому вікні, і тут вона вся чорна. І це мене дуже сильно лякає. А другий момент, як я йшов отам обходити його хату, він стояв за мною, стежив. Це мене вже дуже сильно лякає, навіть зараз я подивлюся вікна, чи ніде він за мною не стежить. Ніби, ніби ні, ніби ні, фух. Я не знаю, що робити, або їхати з села, або довести цю справу до кінця. І все-таки я, напевно, доведу цю справу до кінця, бо, фух, я не знаю, що робити, я не знаю, що робити, він мені дверку не відкривав. Другий раз я провіряти не хочу, тому що, ну, це вже реально щось незрозуміле. Не знаю, що робити, зараз буде ніч вже скоро. Ну, ще, правда, і не вечоріє, але ніч буде, і цієї ночі, я думаю, що знову я не засну цієї ночі, я не спав, і цієї, може, теж не буду спати. Зараз попробую, не знаю, що робити, може, піду, піду за хатку, подивлюся, приведу все до ладу, зроблю грядочки і буду щось далі робити, уже, напевно, там і повечоріє. Будемо дивитись. І вже потемніло, і мене досі не покидає ця думка, що за мною завжди хтось стежить. І те, що я дізнався сьогодні, це трошки мене налякало. І вже нічка так мені вже, знаєте, так не дуже приємно, як першу ніч. Як тільки я приїхав сюди, мені, знаєте, так прикольно, цей будинок нравився, вся така атмосфера, а зараз не дуже. Фух, чесно, якось так мені не дуже приємно тут знаходитися. І, Боже! О Боже, це знову це створіння! Боже, ну це вже щось ненормальне, це знову оце чорне створіння. Давайте дзвонити в поліцію, в поліцію, тут зв'язку нема нікуди, тут не позвониш, що робити? Я, я не знаю, його вже немає. Це, це, це не, це не зрозуміло, просто це ніяк словами не об'яснити. Може зараз піти до старішини цього села, до самого головного. Так він мені все одно нічого не скаже, бо сказав, дізнайся потім. І ось, напевно, я вже дізнався, чого не треба було. Боже, як мені тепер спати? Ну, ну це просто капець. Добре, що я з собою захватив камеру, і це не тільки, це не я, просто якийсь прибамбашений, це всі бачать.
Фух, це, це просто капець. Якось треба лягати спати, або зовсім з цього села валити. А як звідси тікати, як ніяк я таксі не позвоню? Хіба йти пішком, а потім, де тільки появиться зв'язок, тоді тільки дзвонити. Я не знаю, що робити. Давайте включимо світло. І якось лягати спати. А як? Ну, після такого просто як лягати спати, я не знаю. Фу, мені аж погано стало. Треба, я не знаю, якусь таблетку заспокійливого випити.